Вітаю, вітаю, мої хороші! Вітаю, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимося сьогодні, що хороші новини для нашої країни. Якась біда вже набридла, то будемо дивитися щось хороше. Питання захисту і питання, щось буде пов'язане з супутниками, до речі. Може, можливо, інформація, наведення, щось, якась новітня технологія. Може, надшвидкі якісь будуть у нас ракетки, але вони будуть. І це буде як ліки, панацея від якоїсь проблеми. Ну, яка у нас проблема у всіх? Ворог. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Нагадаю, спонсори можуть задавати конкретні свої питання в етерах. Гарні новини для України, хороші новини. І випадає карта со, сльози, розбите серце, а хороші. Витрачена енергія, але, але... Я не можу сказати, що буде переламний момент в якійсь боротьбі, в якомусь напрямку. Але нам підкажуть, як е, зрівняти можливості. Давайте так. У нас будуть нові друзі, і взимку прийде, навіть не взимку, холоди. Дадуть нам... Тут далекобій буде, але дадуть нам можливість і флот військовий ворожий знищити. Горе, біль. Погані будуть холоди. От початок холодів буде дуже поганий. Ну, тут буде відключення, але що хороше? Що хороше? Що почнеться як дискредитація ворога. До нас будуть більш лояльно, можливо, ставитись навіть ті, хто намагався з нами сваритися або щось з'ясовувати. Знову Геката. Нам треба проявляти себе на полі бою. Нам треба показати, зараз буде. І ми зможемо це зробити. Що ми можемо бути сильніші. Ворог хоче, щоб ми захлинулися в жертвах. Розумієте? Щоб ми захлинулися у втратах, щоб ми злякались. І він не шкодує ресурсів і часу, але в нього це не виходить так, якби він, ну, так, як він це бачить, давайте так. Так, як він хотів, це не виходить. Гарні новини для України. Найближчий час. Хороші новини, гарні новини для України. Найближчий час.
Я думаю, ворог вважав, що ми не втримаємось в принципі. Ми втримались. Нас кудись можуть запросити. В якусь спільноту, об'єднання, євроспільнота нас прийме. Оп, потасували, да? Аня, давай декілька колод відразу, да, використовувати. Євроспільнота нас прийме. Чекає від нас якісь документи, до речі. Дивіться, швидких таких подій хороших, от що стосується євроінтеграції, їх не буде. Але от буде знову розмова. Я от по відчуттях зброї багато Європа не дасть. На що вони там, вибачте, розраховують? Що ми своїми силами. Хороші новини для України. Покажи мені, от що хороше буде для України? Почнемо якісь цілі ще перехоплювати. Якась можливість буде покращити самотужки захист. Плюс десь, десь зупиниться як евакуація, як ворог далі не просунеться. Я не можу сказати, що це прям занадто радісно все. Буде перерозподіл якихось коштів, який піде на соціальний захист для людей. Можливо, ще подумають над тим, як покращити виплати, але це не швидкі події. Це не такі от радісні, які б ми хотіли з вами бачити. Да? Що по переговорах з ворогом в Україні? Що по переговорах з ворогом в Україні? Що по переговорах? Документ на столі. Чекають, поки одна зі сторін піде на поступки. Ну от чомусь спільнота, євроспільнота, керівництво інших держав знає, що у нас можливий блекаут і будуть проблеми з атомними станціями. Але от як чекають, поки ми це збагнемо. Переговори. Беруть нас на ізмор, що стосується.
Переговорів. Тисне ворог, хоче цих переговорів. Що хорошого для нас в цьому от моменті, що зараз нема переговорів? Що хорошого? Мир все одно настане, ну ми це і так розуміємо. Мені не подобається просто те, що я бачу, тому радісно я вам не можу це казати. Хоча події повинні були б радісні бути. От ворог радіє, тому що він вклинюється далі. Я так розумію, це Дніпропетровщина, там, там, де раніше він про цю територію не казав, що я її також хочу. А зараз він там вклинюється. І у ворога є якісь такі радісні моменти на душі. Йому зараз на руку, що все це затягується. Він не змінить свою позицію щодо вимог. Хороші новини для України в найближчий час. От їх було б більше, якщо б ми підготувались до комбінованої атаки. Таке відчуття, що ми забули, що вона така може бути. Більше цілей зіб'ємо, ніж раніше, більше. Як звільним дадуть, дасть нам життя якусь можливість, знаєте, для цього. Буде зруйнована велика подстанція, підстанція, але завдяки цьому, на жаль, будуть жертви, але завдяки цьому ми як модернізуємось трошки. Тобто ми викрутимо цю, цю ситуацію собі не жертви, а от саме руйнація таких об'єктів, от нам як допомога йде додаткова. Тобто треба було, щоб отак все палало, щоб ми опинились в такій скруті для того, щоб нам надали нарешті ті фінанси, які обіцяли.